Владико Вседержителю, лікарю душ і тіл, що упокорюєш і піднімаєш, кидаєш у хворість і знову зціляєш, навісти милосердям Твоїм хворого брата нашого, простягни всемогутню руку Твою, повну зцілення і лікування, уздоров його, підійми з ложа і немочі, заборони духові хвороби, відверни від нього всяку язву, всяку недугу, всяке страждання, всяку огневицю і трясовицю, а як є на ньому провини або беззаконня, полегши, залиши, прости ради людинолюбства Твого. Так, Господи, змилосердься над створінням Твоїм в Ісусі Христі, Господі нашим, що з Ним благословенний єси, з Пресвятим і Благим, і Животворчим Твоїм Духом, нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь.